Друзі, всім привіт! Доволі швидко настав час для наступного більш-менш помітного турніру. Ними стали BLAST Premier Fall Groups 2024, які пройдуть у Копенгагені, у студії BLAST з призовим фондом у 190 тисяч. Турнір починається 29 липня і триватиме до 4 серпня. 16 партнерських команд BLAST будуть боротися за 6 слотів на BLAST Fall Final. Турнір, з одного боку, важливий, тому що зазвичай з нього ми входимо у сезон. З іншого боку, він зараз не дуже важливий, бо сезон вже почався з перемоги Na'Vi на eSports World Cup 2024. Тому тепер його сенс трошечки змазаний, але для деяких команд він досі є, тому що вже 7 серпня ми дізнаємося, хто проходить на закриті кваліфікації та РМР до наступного major. Тоді закінчується цей етап рейтингу Valve перед Perfect World Shanghai Major. Тому деякі команди, які трошечки ще не проходять, або дуже сильно не проходять, тут є така одна, їм потрібно показати свій максимум на цьому турнірі, щоб хоча б на щось сподіватися. Тож, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і ще одна важлива річ – це те, що нещодавно, буквально декілька днів тому, я запустив нову лотерею на скіни, де ви можете виграти різні скіни, а всі кошти з ваших донатів підуть на збір на помсту від 3-ї штурмової бригади. Можна виграти емочку за 420 гривень, можна виграти глядацьку перепустку на major останній в CSGO Париж 2023 та декілька інших скінів. Все як завжди, ви закидаєте суму кратну 50 гривням на банку, посилання на яку є в описі до цього відео, і автоматично берете участь в розіграші цих скінів. Чим більше разів по 50 гривень ви закинете, тим більше шансів отримати якийсь скін у вас є. Переможців визначимо у четвер 1 серпня о 14:00. Також дуже важливий нюанс. Якщо ви закидаєте не з карти Монобанку, то, будь ласка, лишайте якісь свої контакти. Це дуже важливо. Дуже вдячний всім за участь, дуже вдячний всім за поширення і слава Україні! Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Для них я щотижнево випускаю ексклюзивні випуски, вони мають ранній доступ до більшості відео, і зараз я тестую з ними новий формат подкастів. Не знаю, що з нього вийде, але поки що пробую. Тож, якщо вам теж хочеться мене підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього відео. Весь контент доступний від 35 гривень. Тож, почнемо ми з формату. У нас буде 4 групи по 4 команди, 16 колективів, буде нижня сітка. Переможець групи проходить відразу на Fall Final. Другі місця групи падають у плей-ін стадію, де будуть боротися ще за 2 місця у осінніх фіналах. Я думаю, що про всі команди немає сенсу говорити. По ходу сезону ми все рівно будемо детальніше на кожній зупинятися. Тут я думаю, що варто зупинитися більш-менш коротко на фаворитах кожної групи і на командах, які найбільше нас цікавлять. Тож почнемо з того, що в групі А, де грають Spirit OG, Complexity та Heroic, очевидним фаворитом виглядають Spirit, команда, яка зараз топ-3, команда року, напевно.
Вони будуть якраз таки стартувати з OG. Як ми бачимо, що більшість фаворитів вони стартують проти слабших команд через посів. Spirit мають вигравати, по ідеї, цю групу, але їх можуть здивувати, наприклад, Heroic. Хоча сітка нижнього шансу для Heroic лишає не так багато шансів, як би це парадоксально не звучало. Адже два матчі проти Spirit вони, скоріш за все, не виграють. Тож Spirit мусять без особливих проблем, враховуючи нижню сітку, закривати цю групу та проходити напряму у Fall Final. У другій групі таких фаворитів вже два. Це Vitality та Astralis. Vitality все-таки трошечки більше, бо вони розпочинають проти GamerLegion, а Astralis трошечки нижче, бо їм треба грати проти Falcons. Vitality важко стартували цей сезон. На eSports World Cup вони не показали того результату, яку, напевно, очікували більшість. Astralis ще поки що не грали, але минулий сезон вони після змін у складі непогано завершували. У них були плей-офф на кожному чемпіонаті, починаючи з IEM Chengdu до Spring Final. При цьому на 4 з 5 цих чемпіонатів вони були у півфіналі, що доволі непогано для цього нового оновленого складу. Власне, для мене тому вони й виглядають фаворитами. У Vitality багато проблем, у Falcons взагалі невідомо що, у GamerLegion і так було багато проблем, а тут ще й новий не дуже досвідчений капітан в порівнянні зі Снаксом. Тож я думаю, що Astralis мусять забирати цю групу, для них це дуже важливо. Крім того, це все-таки турнір без тиску, де вони можуть нормально гратися і не боятися за те, що там їх трибуни, ще якась така дурниця, бо Ябі, Стам точно з цим мали проблеми, а Штайр і Вро, очевидно, мають з цим мати проблеми через брак досвіду та молодий вік. В групі С в нас теж фаворит це FaZe, попри те, що G2 грали у фіналі eSports World Cup, все-таки G2 це досі нестабільна команда. FaZe це більш стабільна команда, хоч у них зараз величезні проблеми. Я сподіваюся, що вони будуть їх по ходу діла вирішувати, і свій пік вони будуть все рівно набирати саме під Кельн для початку, а вже потім під major. Тому я очікую того, що FaZe все-таки покажуть хорошу гру, принаймні проти Cloud9 у них не буде проблем. Ну і в групі D очевидним фаворитом є команда, яка тільки що виграла великий турнір. Це Na'Vi, вони в хорошій формі. Попри те, що перед eSports World Cup це може так не здавалося, але зараз це очевидно, що в Na'Vi все непогано, все добре. Стартують вони теж проти BIG, це, напевно, одна з найбільш збалансованих груп. Тут немає таких відвертих аутсайдерів, як OG, GamerLegion чи Cloud9. І є команди, які можуть здивувати, типу VP та Liquid. Тому я думаю, що Spirit, Astralis, FaZe та Na'Vi проходять напряму у Fall Final. Два інших фаворита, з ними буде важче, і це важко прорахувати, тому що з нижніми сітками і з плей-ін стадією не так легко взагалі зрозуміти, хто зможе пройти, а хто не зможе пройти в оцю останню вирішальну стадію. Тому просто зупинимося на тих командах, які цікаві. OG не цікаві, тому що в них і так заміни у складі, вони будуть грати зі стендином Томасом, Firepower там немає.
Команда просто відробляє свій партнерський контракт і пробує заробити хоча б якісь кошти, щоб потрапити на закриті кваліфікації. Complexity мене розчаровують, тому теж про них немає сенсу щось говорити. Це буде нецікава команда, яка боротиметься за третє місце в цій групі. А от Heroic, які закінчили сезон доволі невдало, мали час попрацювати над помилками, мали час, щоб вже налаштувати нормальну систему з Декстером, а перелаштуватися з Нікудоза, більш-менш слухняного снайпера, на Декстера, який буде повністю неконтрольований, але який за своїм скілом просто в космосі. Він один там, напевно, з 3-5 снайперів чисто за скілом, але не за командною грою. Чисто за скілом, як снайпер, він дуже сильний, але треба розуміти, що Кіксан виглядає як капітан, який любить контролювати гру своєї команди. І чи зможе це працювати в тому випадку, де Декстер просто буде робити якісь соло-муви і руйнувати якийсь план македонця на гру, на раунд? Це питання. Я думаю, що вони будуть грати ривками. В один просто турнір вони можуть вийти легко у фінал, на іншому турнірі вони просто проваляться і посядуть останнє передостаннє місце. У групі Б мені цікаво побачити, що там намудрили Falcons. Вони таки не зробили зміну в складі. Я думаю, що це не через те, що вони не схотіли, а через те, що не змогли. Далеко не всі хочуть туди зараз переходити. Є в них певні проблеми, але це вже більш-менш збитий склад. Дюпрі сюди приєднався ще у березні. Вони вже навіть дійшли до фіналу ESL Challenger Єнчепінг, де посіли друге місце, поступившись Complexity у вирішальній зустрічі. Тепер вони провели буткемп, тепер вони провели якісь там ретрит-сесію, в них був буткемп без комп'ютерів, вже десь таке було в Liquid, і там це не дуже добре спрацювало. Але я думаю, що буде краще. Буде краще через те, що SunPayus зробить крок вперед, і вони зрозуміють, що не так працювало з Меджиском. Тому, насправді, ситуація в цій групі може бути найцікавішою, навіть цікавішою, ніж в групі Д. Тому що в групі Д цікаві команди трошки нижчого рівня, а тут потенційно цікаві три команди високого рівня. Astralis, Vitality, Falcons можуть справді боротися за перше місце, однак я все ж фаворитом виділяю тут Astralis. Ну і GamerLegion, мені просто цікаво, чи зможуть вони хоча б якусь мапу забрати в своїх суперників. ZTR мені дуже не подобається, як гравець, як капітан. Однак його багато хто хайпує, плюс він буде на одній хвилі з цими гравцями. Вони приблизно всі одного віку, і це може бути схожа ситуація, як в Маус, але все ж таки гравці тут не такого високого рівня. Хоча Сленд в перспективі, напевно, кращий снайпер, ніж Торжи. Так само і Андо і Флеймус мають хорошу, якісну перспективу. В Вольта я вже практично не вірю, однак вірю в тренера, який вміє працювати з молодими і вміє їх розвивати. Тож я в перспективі бачу, що в них щось може вийти, але все ж мені здається, що оцей момент, де в них бракує сильно досвіду, може виникати. Легко їм точно не буде. Я думаю, що це команда, яка не пройде, наприклад, на RMR. В групі С найбільш цікавими є команди, які, скоріш за все, не вийдуть на Fall Final, це NIP та Cloud9. NIP з Рінклом, взагалі з цими змінами у складі додали. Додали доволі сильно, в них був фінал Yellow Compass, півфінал Fire League Global Final 2023. Однак у новому сезоні вони поки що зіграли лише RS European Series, де без жодних шансів поступилися Passion UA. Це проблема, однак не така велика проблема насправді, бо це онлайн-турнір, який нічого не вирішує. В них має бути запрошення як мінімум на закриті квали, і скоріш за все буде навіть на RMR. Тому я сподіваюся, що вони просто будуть працювати над тим, щоб покращити свою гру та здобути оцей LAN-досвід проти хороших команд. Стартують вони проти G2, яких можна цілком обігрувати, в m0NESY проблеми, загалом команда нова, і цим можна користуватися і ловити на цьому, принаймні вигравати хоча б одну мапу. У Cloud9 все не так. Тут повністю нова команда, яка ще взагалі не грала у новому складі. Останній взагалі їхній матч був у квітні зі Стендином, з Альфою, вони грали закриту кваліфікацію на eSports World Cup. До цього це був IEM Chengdu, де вони посіли передостаннє місце, без жодних шансів, але це ще було там з Електроніки, з цими всіма. Зараз у команді є HeavyGod, Icy та повернення Інтерза. І це виглядає як дуже-дуже слабко. Icy недостатньо хороший снайпер ще. Я думаю, по досвіду він сильно просідатиме. HeavyGod – це хороше влучання, я думаю, багато хто його хотів. Його навіть пов'язували з Vitality і жартували, що якщо Vitality його візьмуть на місце Мезі, то в них буде три ізраїльтяни, вони можуть грати азійську квалу. Такий прикольчик. По Акселю теж є питання, але він нібито останнім часом додав. До Бумича, напевно, питань жодних нема. А от те, де був взагалі Інтерс після TSM, в нього немає практики. Останній матч за TSM він зіграв ще в квітні. Після цього він не грав. І питання в тому, чи зможе він впоратися. Це зовсім будуть не ті Cloud9, в яких він колись виступав. Тут є лише Аксель і все. Ну і Грув, звісно, але це зовсім не той рівень. Це не та команда, з якою вони проходили через всі оці Tier 3, Tier 4 сцени, потім здобували перемоги і виходили в плей-офф мейджорів. Ні, це зовсім не те. Я думаю, що ця команда провалиться, і це очевидний фаворит на останнє місце в цій групі. Це, до речі, створює для них величезну проблему, тому що цих 5 тисяч, які дають за останнє місце на цьому турнірі, без жодної перемоги може не вистачити на те, щоб отримати запрошення навіть на закриту квалу. Це проблема, потрібно здобувати хоча б якісь перемоги. Ну і в групі Д мене цікавлять лише Liquid, BG, я в них не вірю. Все ж таки, вони можуть здивувати, але я не вірю. Рігон – це хороше підписання, але проблема була не в ньому. Virtus.pro, ну, можуть нав'язати боротьбу Na'Vi, але це хіба, ну, це не цікаво. ВП дуже нецікава команда наразі і незрозуміла. Liquid – це дуже цікава команда. Перш за все через те, що це нова команда з новим капітаном, яким має стати Твіст, хоча досі це ніхто не підтвердив. Ultimate – це перспективний молодий польський снайпер, який теж може здивувати, але Найбільш цікаво те, чи зможе грати нормально Єкіндер, і чи вдало повернеться JKS, який не грав майже рік в цю гру, а в CS2 в нього взагалі 6 мап, здається. Я не буду це зараз перевіряти, але дуже-дуже мало. По нафу Твісту точно питань немає. Головне, як зможе себе латвієць показати в перших дуелях. Поки що індивідуально він дуже-дуже відстає від того всього, що ми звикли побачити. Як вони зможуть налаштувати цю гру і чи вистачило в них часу, щоб зробити це все з новим капітаном та новим тренером, яким став, до речі, нагадую, Містер з Apex. Є величезні запитання. Однак, я думаю, що як мінімум на те, щоб бути кращими за BIG, вони здатні. Вони впевнені, що багато працювали. JKS – це має бути хороше влучання, а Ultimate – це потрібне влучання для того, щоб Твіст краще себе почував як капітан. Так само, власне, як і новий тренер, які не будуть ставити занадто багато запитань і будуть робити те, що потрібно для того, щоб канадець показував якомога краще себе з усіх сторін, в тому числі і з лідерської. В тому числі, я думаю, він був не останнім голосом в плані вибору нових гравців та нового тренера. Тож я сподіваюся, що вони здивують, але не дуже в це вірю, тому що, не повинно це так працювати, адже хоч мені подобається більшість цих гравців, не все так відразу працює і не все так легко, як Liquid собі уявляють. Вони робили грандіозні зміни у складі вже втретє за останні 3 роки, чи вчетверте навіть за останні 3 роки. Це величезний знак питання, про який нічого не буде відомо. Я не думаю, що будуть щоденні випуски по цьому турніру, можливо, це буде у вигляді подкастів, які поки що тільки для спонсорів, тому що я тестую, побачу, як воно зайде. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і любіть Counter-Strike.